Вас вітає дитячий центр «Квіточка». Ми знаходимося в місті Житомир. В цьому році Україна святкує тридцятиріччя своєї незалежності. І ми з дітками приготували добірку українських народних ігор і забав, в які можна гратися і сьогодні, бо це дуже весело і цікаво. Колись, коли не було ще дитячих садочків, не було інтернету, телефонів, діти собі придумували різні забавки з природних матеріалів, з камінчиків, з гілочок. Більше часу проводили на вулиці. Найцікавіші ігри, які діти придумали, вони переказували один одному. Потім ці дітки підростали, самі ставали мамами й татами і вже розказували їх своїм дітям, а потім і онукам. І так поступово ці всі ігри дійшли до нас через усну народну творчість. Навіть сьогодні деякі ігри цікаві, веселі і актуальні, і дітям подобається в них гратися. Спробуйте запитати у своєї бабусі чи дідуся, можливо, вони пригадають якусь цікаву народну гру, в яку вони гралися в дитинстві, або про яку їм розказувала їх бабуся чи дідусь. Чекаємо на ваші коментарі. Також запрошуємо вас підписатися на наш канал і чекаємо на ваші вподобайки. Гра «Заїнько». Кожна дитина хотіла виконати роль заїньки, а гралися в цю гру ось так. Гурт дітей утворював коло, брались за ручки, а одна дитина ховалася, це заїнька. Щоб заїнька прийшов, потрібно було його лагідно запросити. Заїнько, заїнько, вийди до нас. Маленький, сіренький, вийди до нас. Почувши ці слова, заїнька виходить і починає виконувати все, що йому загадують діти. Наприклад, Заїнько, заїнько, лягай спать. Маленький, сіренький, лягай спать. Зайчик вдає, що він лягає спати, і тоді дітки його будять і звертаються до нього іншими словами. Заїнько, вставай, сіренький, вставай, ой да кося, вставай. Так зайчика заохочують вмитися, причесатися, взутися, і він старанно все виконує. А наостанок йому кажуть: Заїнько, заїнько, вдар тропачка, маленький, сіренький, вдар тропачка, ой да кося, вдар тропачка. Заїнька танцює по колу і вибирає дитину, яка буде наступною заїнькою. І діти міняються, і гра продовжується.
Кіт і миша. З-поміж гурту дітей обирається двоє на роль кота і миші. Зазвичай котом обирають хлопчика, а мишею дівчинку. Завдання дітей, які стоять у колі, тримаються за руки, підняти руки догори, коли біжить мишка, а коли біжить котик, опустити руки, чи навіть можна присісти, щоб котик мишку не зловив. При цьому в цей час, коли котик ганяється за мишкою, дітки приспівують. Ой, до нори, мишко, до нори, та до золотої комори. Мишка в нірку та в золоту комірку, котик за ніжку, ходи сюди. Але да що мишка, щоб не втече, а проворний котик, що дожене. Коли котик дожене мишку, вибирають нових кота і мишку, і гра продовжується спочатку. Щоб грати в цю гру, потрібно бути дуже спритним. Хвіст голова. Всі діти стають в шеренгу один за одним. І кожна дитина кладе руки на плечі попередній. Перша дитина – це голова, а остання – це хвіст. Завдання голови – спіймати хвоста, а завдання хвоста – не попастися. Коли ж голова зловить хвіст, вони міняються місцями і гра продовжується. Тільки пильнуйте, щоб не розірвати ряду. Жабки. На чималенькій відстані одне від одного створюються два болота. Можна окреслити крейдою або мотузкою. Діти діляться на дві команди. Це будуть жабки. Кожна команда вибирає свого ватажка. Всі присідають навпочіпки, ватажок стає перший, всі інші тримають або за плечі, або за боки один одного. Ватажок починає стрибати, інші дітки повинні за ним повторювати рухи. Головне не розірвати ряд, і хто випадає з ряду, той стає останній. І так діткам потрібно перестрибати з одного болота в інше. І хто перший дійде. Дітки повинні всі голосно сказати ква-ква-ква. Буває дуже смішно, як хто вміє кумкати і квакати. Піжмурки. Домовившись грати у піжмурки, визначають, кому жмуритися. Один з гравців показує пальцем на всіх інших і примовляє. Котилася торба з високого горба, а в тій торбі хліб паляниця, кому доведеться, той буде жмуриться. Кому випало жмуритися, він заплющує очі. Всі інші діти намагаються ходити тихесенько, щоб їх не зловили. Кого першого зловлять, той наступний жмуриться.
Гра у вовка. Діти вибирають поміж себе вовка. Він сидить тихенько на горбочку, рукою підпирає щоку, робить вигляд, ніби він спить. Діти нібито рвуть травичку або горішки і примовляють такі слова. І рву, і рву горішечки, не боюся вовка ні трішечки. Підходять до вовка і нібито кидають в нього цю траву чи ці горішки. Вовк просинається і починає дітей наздоганяти. Кого здожене, той наступний стає вовком. З днем народження, Україно!